І, дівчата, запам'ятайте золоте правило, правило 20 хвилин, я його називаю. Коли ваш чоловік приходить додому з роботи, дайте йому 20 хвилин. Поставте вечерю на стіл і підіть просто. Дайте йому 20 хвилин на самоті. Він прийшов з этого жорстокого мира, где он был. Хай він поїсть, заспокоїться, розслабиться, полистає той тік-ток, якщо йому надо. Ну не задовбуйте сразу з порога. Недовольне личико теж убираємо, кстати. Да. Він тільки зайшов, тільки в двері, претензії, недовольство, лицо противозачаточне, як його називають. Ну, не надо, зустрічайте чоловіка з посмішкою. Дайте йому зрозуміти, що йому тут раді. Зайчик, я так рада, що ти прийшов, я так скучила. Ви не представляєте, настільки це цінно для чоловіків.
Ви не представляєте, дівчата. Ви навіть собі не можете уявити, наскільки це цінно. Дівчата, дівчата, послухайте, будь ласка, цю чарівну дівчинку. Вона говорить вам то, що може спасти вашу сім'ю, вашого чоловіка. Тому що, а що ж ви думали? Ну, в шлюбі нервова система двох партнерів стесується, постійні стреси. А якщо ще є дитина, пф. Тому якби ця порада, вона дуже глибока і несе за собою довгий вельон різних причин, по яких зазвичай в більшості... Почекайте, бо щось в око попало. Що тут таке має бути? Щось мені сьогодні в око постійно щось попадає. <laughs> Несе в собі багато причин, через які в основному розпадаються сім'ї. Це що? Це то, коли дівчина або дружина, жінка, багато що, правильно. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Розумієте? Про що йде мова? От вона, ця дівчина, це ж не я. Не я, це дівчина. Ця дівчина вам говорить, вона вам говорить, не я, вона вам говорить, як потрібно себе вести, щоб чоловік був спокійний, любив вас, говорив вам компліменти, щоб сім'я ваша була стабільна, щоб розлучень не було. Якби цю дівчину хтось почув, не послухав, тому що послухати це одне, а почути це зовсім інакше. Так от, якби цю дівчину хтось почув з вас, а якщо би всі почули, то я думаю, що статистика по розлученнях покращилась би, я не знаю, можливо, на 99%. <laughs> Можливо, на 100 навіть. Але, знаєте, є велика різниця, коли послухати і почути. Тому почуйте, не мене, мене не потрібно. Мене не потрібно чути і слухати. Можете мене не слухати. Її, оцю дівчину, яка на відео, от перемотайте відео ще раз назад і послухайте, що вона говорить. І це спасе вашу сім'ю.
Це якби, ну, 100%. Ладно, 99,9, але скорше всього, що 100%. Ну. І ваш чоловік вам дякую скаже. І, якби, і ваші діти, і ви самі собі потім все зрозумієте. От попробуйте хоча б один день так зробити, і ваше життя повністю поміняється. На всі 100%. Один день просто отак раз, отак, оп, і все. І все. І ви заживете новим життям. Яскраві фарби війдуть в вашу сім'ю, в буденність вашої сім'ї, розумієте? Чоловік навіть, можливо, до вас підійде, вас обніме, поцілує і скаже, що він вас любить, чого він давно не робив, через те, що ви постійно своїм, як то кажуть, тріпанням нервів. <laughs> Але знову ж таки, це не я говорю, це говорить дівчина в цьому відео. Я просто коментую, я просто даю свій нікому не потрібний, нецікавий, суб'єктивний коментар. Ви ж розумієте, да? Ну, але даю, ви теж даєте, 100% зараз дивитесь це відео і даєте свої коментарі на рахунок цього всього. Просто єдина різниця між вами і мною, що вас ніхто не чує, а я це даю, типу, якби в публічному просторі. <laughs> І все. А так ми, ну, типу, якби... І ми, і чоловіки в цьому плані ніхто не відрізняється, бо всі, як то говорять, пишуть і дають усно свої коментарі на будь-яке відео. Ну, можливо, не всі, але більша частина. Так от, в цьому випадку цей коментар дуже доречний через те, що це може спасти вашу сім'ю. І, можливо, навіть ваше здоров'я, і здоров'я вашої коханої половинки. І, можливо, навіть ваших дітей. Ой, їм теж вже це слухати немає сили. Тому, ну, якби, візьміть, я ще раз повторюсь, вибачте за тавтологію, перемотайте назад це відео, послухайте, що ця дівчина говорить, запишіть собі. Ну, може, не на лобі, ну, але десь там собі запишіть, так, щоб, може, на руці отут, щоб ви постійно дивилися і пам'ятали. І все. Ну, типу, блін. І побачите, як ваше життя поміняється. І пацани це оцінять, повірте, я вам даю гарантію. Ну, пацки ж. А пацанам що я можу сказати? Звісно, що ніхто це не почує. Послухають? Да. Почують? Скорше всього, що ні. Скорше всього, що 100% що ні. <laughs> Тому, пацики, я вам бажаю, як то кажуть, сили, натхнення в цьому нелегкому напрямку, який називається сімейне життя, шлюб, сім'я.
Я вам бажаю, щоб у вас була така дружина, до якої би ви після роботи не просто йшли, а бігли, летіли і з задоволенням дарили їй квіти, робили їй приємно, якщо є можливість, дарили подарунки, якщо є можливість, дорогі. Чому? Якщо дружина класна, подаріть їй якийсь дорогий подарунок. Якщо це там сильно вам по бюджету не лупить, і немає інакших витрат якихось. <laughs> Та ні, я гоню, можете і так подарити. Якщо вона реально, ви відчуваєте від неї цю от любов, тепло, увагу, то заради такої, звісно, що, звичайно, що, вибачте, це слово, звісно, я його не дуже люблю. Але це мій суржик, не можу нічого з цим зробити. Так от, якщо дружина, звичайно, заслуговує, то обов'язково треба нагородити ці старання, тому що зараз їх так мало, це така цінність. Ну, як нема можливостей, то просто підійдіть, обніміть, поцілуйте і скажіть, я тебе дуже сильно люблю, дякую, що ти мене... Вибач, мама, але я мушу сказати слово. Не зайобуєш. Не знаю, може я його запікаю, може ні. Подивимось. Подивимось. А все, пацани і дівчатка, як то кажуть, щастя вам, любові, терпіння. Не випробовуйте нервову систему один одного, воно того не варто. Пацки, вчіться самі трошки робити їсти, щоб вашим дружинам було легше і вони мали трошки більше вільного часу на себе. Дівчата, ви менше тим язиком теліпайте всього підряд, дайте вашому чоловікові відновити свою нервову систему. <laughs> Йому і так непросто в цьому світі. Його і на роботі, якщо в нього є свій бізнес, і там йому нормально мозги, як то кажуть, розшатають. Зробіть вдома той уют. Можливо, ви також працюєте, тому, пацани, ви теж будьте чемними <laughs> до своїх других половинок. Старайтесь один одного почути, любити, помагати, я не знаю, що ще. Якщо є діти, старайтеся якось ті обов'язки проговорити, якщо наперед, не звинувачувати один одного. Блін, стільки всього можна ще говорити, але то можна говорити, я не знаю, днями, навіть не годинами, днями, тому... Тому що? Тому так. Любіться, поважайте один одного, слухайте, чуйте один одного і всього вам найкращого.